Зоряна Дзера, гумореска. «Діалекти — це для мови спецефекти». Люблю я ся вечір сісти, відгуки читати. Всім не годна відповісти, прошу то прийняти. Але якось додивилась, що одна панєнка на мій говір ся скривилась, бо він їй в печінках. Каже таково, говорить, ті корагулі, і паскудить рідну мову в вашому селі. Як мене злапало в серці з того інтелекту. Та то ж колір у веселці, наші діалекти, тож смакують солоденько, всі слова богаті, і чуттєві, і веселенькі, і повні благодаті. Біг ми, Боже, то не бзіки таково балакать, то над мовою опіка, би не хотілось плакать. Від відосиків незграбних у інста й тіктоці це вульгарно і нахабно. Тіпа і короче, а туди з долини гомір вже веде дебати, бо не знає мудра пані, чи лате, чи лате. Ніби вчора всі сиділи на бамбезний вечір і канапку файну їли, то вже нині сендвіч, стали пледом укриватись, на софі балдіти і почали дивуватись діалектам діти. Камазельки зараз в моді, вже жилетки стали, та по скринях десь на споді гонори приспали. Водозграї то фонтани, коліжанки — френди, та й то, як галичанин, згадують легенди. Просто дивно, бо ці речі ніде не зникають. Їх у модній колотнечі модно називають. Одягаєм у новинку колорити наші, і цеглинка за цеглинку вже рядки інакші. Не кріпуймось діалектів, це елітно, смачно, це для мови спецефекти. Будьмо за них вдячні.